Леді Яструб Привіт. Привіт. Погляньте туди. Він забрав татові чоботи. Ти не помилилася, Люба. Я не розумію. Це no. сон чи ні? Тобі все це сниться. Oh. Мені б не завадило відпочити після подій вчорашньої ночі. Вовку ніхто не заважав прикінчити мене. Але він перегриз горло тому селюкові, а до мене не торкнувся. І це ще не все. Там була жінка, чарівна, синьоока, схожа на дивовижного птаха. А голос? Це був голос Янгола. Вона розмовляла з тобою? Що вона сказала? Я спитав її, може, це сон. І вона відповіла, так, це сон. Повірте, я кажу правду. Я тобі вірю. Я вірю в сни. Я бачу. Ця леді. В неї є ім'я. Вона його не назвала. Може, вона прийде і в мої сни. Я хотів би звернутися до неї на ім'я і вдати, ніби ми вже знайомі. Я вже давно чекаю побачення з цією леді. А тепер лягаймо спати. Цей птах попередить нас про небезпеку. Мабуть, я таке з божеволів. З Вона просила мене переказати, що й досі має надію. Вона вірить у вас. Я тебе більше не затримую. Я знаю. Роби, що хочеш. Так, сир. Ви з леді яструбом поїдете в аквілу. Леді яструб? Так. So До речі, знаєте, я теж прямую I'm в той бік. Справді? Тоді збирай свої речі. Леді Яструб. Я піду з Наварою. А ви їдьте слідом.